Всім привіт! Мене звати Світлана, і, як ви вже зрозуміли із назви відео, сьогодні мова піде про пряжу торгової марки Вівчарі. Я вам покажу, яку пряжу я купила, буквально пару моточків на пробу. Потім її порівняю з іншою пряжею, зокрема з Северяночкою, це теж пряжа українського виробництва. Ну і просто поговоримо про цю пряжу. Я просто хочу висловити свою думку, таку попередню поки що. Покажу невеличкий зразок з цієї пряжі. Ну, відео буде таке, ну, скажімо так, болталочка така. Можна просто його слухати, тільки інколи дивитись на екран, коли я буду казати «подивіться», <laughs> тоді можна дивитися. А так, трошки поговоримо. Отже, в кінці серпня я придбала пряжу торгової марки Вівчарі. Давненько я хотіла її спробувати, а це підвернулася така можливість, і я придбала. Що я придбала? Я придбала два моточки пряжі Вівчарі кольорова вовна. Ця пряжа позиціонується як шкарпеткова. Має в своєму складі 80% вовни і 20% поліаміду. Метраж 300 метрів на 100 грам. Я взяла отакий колір, це у них він називається рожевий. І трошки пізніше покажу колір антрацит, два кольори. Ось так ось. Це перша пряжа. І другу пряжу я придбала Вівчарі Етно-натура. Ось в таких кольорах. Може, треба було номери назвати. Оця рожева номер 801. У них номерки отак ось, ну, отак от штампуються. Етно-натура – це 100% вовна. Має метраж на 100 грам 250 метрів. Це колір беж 212. Це колір джинс 215.
І ще у них етнонатура є у отаких ось пасмах. Це теж вівчарі Етно-натура, але це в пасмах по 200 грамів і, відповідно, тут 500 метрів. Це колір зветься жовтий за номером 202. Що хочу сказати про кольори. Як я зрозуміла, у вівчарів в цій вовняній пряжі кольорів таких яскравих немає. У них ось все таке якесь матове, таке приглушене. Ну, ви самі бачите. Ось це рожевий. Я б, наприклад, не знаю, якби мені просто дали цей моточок в руки і спитали, який це колір, ну я би точно не рожевий назвала б. Якийсь такий світло-кораловий, вибілений кораловий, можливо, лососевий. Ну, це таке. Так, що я ще хотіла сказати, що мене здивувало. На етикетці немає ніякої адреси. Просто написано «вироблено в Україні». Є телефони. Адреси, де це виробляється, нічого такого немає. Найшла я десь тут бачила ось сайт. Сайт. Але я не змогла відкрити його. Там щось відкривається таке якесь, ну, таке якесь дивне, щось. Вітаємо, ви створили свій сайт. Ну, просто така строчка і все. Не знаю. Ну, я не кажу, що його немає, я просто ось набрала у пошуку і ось мені таке видало. Можливо, якщо добренько пошукати, то знайдеться, але ну, поки що я не знайшла офіційного сайту цієї пряжі. Я не знаю, де вона виробляється, можливо, хтось знає, то, можливо, це треба попитати у магазинах, які продають цю пряжу, може, вони знають, вони ж десь її закупляють. Так. І я вам казала, що я іще один колір взяла антрацит. І з нього я вже почала в'язати шкарпетки. Я розмотую відразу на отакі от бобінки на дві, щоб одночасно в'язати дві шкарпетки. Я так роблю. І ось що я почала.
Колір такий дуже якийсь цікавий. Отаке враження, начебто це чорний колір, але він викачаний у пилюці. Отаке, наче геть забитий пилюкою. Не буду казати, на якому номері спиць я в'яжу, тому що я, як вам сказати, я в'яжу не так, як всі. Я в'яжу дуже рихло, і тому я ніколи в мене не співпадають номери спиць із іншими в'язальницями. От як вони в'яжуть, я завжди беру менший номер, бо я в'яжу дуже рихло. Ну, я що хочу сказати. Пров'язала я це, мабуть, буду розпускати, бо якось, мені здається, він занадто забитий. Він, хто він? Ну, <laughs> полотно, воно занадто забите якесь. Мені здається, все-таки треба хоча б на четвертинку товщі спиці взяти. Це я ось тут уже намагалася вишити прапор. Ще тут треба синю полосочку, але буду розпускати. Не знаю. Або, можливо, п'яточку зв'яжу вже на цих спицях, а вже як піде стопа, візьму там трошечки товщі спиці на четвертинку. Побачу ще. Ну, я дуже довго в'яжу отакі тоненькі шкарпетки, дуже довго. Пряжа суха, сухезна. От просто на дотик, ну, просто шерсть, просто вовна на дотик. Така справжня овеча вовна. Хоча, якщо порівнювати з оцією 100% вовною, все ж таки вона колючіша і вона жорсткіша. Ось ця от шкарпеткова, трошечки вона м'якша і не така колюча. Що хотіла ще сказати для дівчаток, які в'яжуть із Alize Superwash, ну, з різної отакої справжньої шкарпеткової тоненької пряжі. Можливо, захочете спробувати оцей варіант. Вона товща за ту пряжу. Да, до речі, у мене є Хто не знає, можу сказати, що я не в'яжу, я взагалі не в'яжу шкарпетки із класичної шкарпеткової тонкої пряжі. Взагалі, в мене вони не виходять. Не виходять, тому що я в'яжу дуже-дуже рихло. І навіть якщо я беру спиці 1,75, у мене після прання, а особливо ще після носки, ці шкарпетки розтягуються до неймовірних розмірів, тому я не в'яжу. Ось у мене є залишок. Це я в'язала свої горизвісні шкарпетки, це Alize Superwash Comfort Socks. Бордовий колір. І я їх після першої носки розпустила, все. Не в'яжу. Так ось, ну, можливо, вона після розпуску вже трошечки тоньша стала. Ну, отак от по товщині, якщо порівнювати. Ой, де це я? Ось така ось. За якістю, це зовсім дві різні пряжі. Це, ну, це небо і земля, я хочу сказати. Оця ось більше як вовна, а оця більше як така, ну, не знаю, на меринос, може, схожа. Ну, така м'якенька, вона зовсім не колюча, м'якенька, гладенька така. А це просто така вовна-вовна. Але яка якість, така і ціна. Враховуйте те, що ось ця шкарпеткова пряжа вівчарі, вона в 3 рази дешевша за Alize Superwash. Так що про бюджетність я вам сказала. Далі, ще що хотіла сказати. Стосовно метражу. Дивіться, яке цікаве моє спостереження. Ось ця пряжа шкарпеткова, тут 300 метрів в 100 грамах. Ось ця вовна, у неї метраж, вона товща. Ну, по метражу у неї 250 метрів. Де тут? Немає кінця краю. Добре, витягнемо так. Але погляньте на них та йолки.
Наскільки ось ця шкарпеткова товща за ось цю. Бачите? І знаєте, мені це здалося дуже дивним, що вона така тонесенька. Ну як це 250 метрів, 250 метрів. І я згадала, що я бачила колись у Фейсбуці пост. Жіночка продавала пряжу «Северяночка», теж нашого українського виробника. Северяночка завжди, у неї був метраж 250 метрів на 100 грамів. А це, дивлюся, жіночка продає пасми. Ось пасми, от такі, як і у вівчарів пасми. Але пише, що метраж 350 метрів на 100 грам. І її там почали люди питати, як це 350, якщо северяночка завжди була 250. А вона написала, що вони так пишуть, що 250, а насправді там 350. І я згадала про цей пост і думаю, як би це перевірити. Що я зробила? Я взяла, відрізала, відміряла рівно 1 метр оцієї етнонатури, яка нібито 250. Відрізала рівно 1 метр і зважила його на ювелірних вагах. І в мене вийшло, що приблизно, я не буду казати, що я прям точно в точно все виважила, виміряла. Ось в мене вийшло приблизно 350 метрів метраж тут. Інформація для роздумів. Тепер покажу вам сіверяночку. З сіверяночки я в'яжу давненько. І в'яжу я з неї в основному шкарпетки. Отже, в мене є зараз отака сіверяночка і є отака. Це 100% вовна. Як я вам казала, в 100 грамах 250 метрів, але вона розфасована в 200 грамові пасми по 500 метрів по 200 грам. Це в мене, тут, до речі, мабуть, тут немає ніяких, як сказати, номерів кольору. Тут просто от я брала, це колір полин називається, тут по назвам. Це колір полин. Так? А це в мене колір зветься каракуль.
Ось тут, до речі, на етикетці, де я бачу, є виробник ТОВ «Чернігів вовна пряжа», місто Чернігів, вулиця Текстильників, 1. Є номери телефонів і є сайт. Сайт відкривається, там можна почитати інформацію, як вона виробляється, як її там миють, як її там все роблять, які є в них артикули. Там, ну, в общем, правда, мені здалося, що той сайт давно не оновлювався, але, можливо, я так, знаєте, поверхнево подивилася. Так, і що я хочу сказати? Що тут 250 метрів на 100 грам, що тут. Але тепер погляньте на ці ниточки теж. Це полин. Так, де його тут взяти? А це каракуль. Бачите, яка різниця? Цей каракуль, він в два рази товщий за цей полин. Не знаю, може так показати, буде видно. Так що з метражом тут я бачу, що питання до метражу. Як я вже казала, із сіверяночки я в'яжу в основному шкарпетки. Шкарпетки я в'яжу теплі, товсті, колючі, кусючі, але вони мене гріють. В мене десь буквально нещодавно було відео, я показувала, які саме я в'яжу шкарпетки. Хто новенький, хочу нагадати, що я в'яжу два види шкарпеток. Це із сіверяночки, і я додаю одну ниточку акрилу Марс. Це 700 метрів на 100 грамів, тоненька. І ось буквально вчора я закінчила шкарпетки. Ось одна ниточка, зараз секундочку, одна ниточка, вони ще не прані. Ось ця товста темна – це вовна сіверяночка, а оця тонша – це саме Марс. Я додаю, щоб не так протирались швидко.
Ну, підбираю по кольору, ні, то це таке, це такі робочі, неубиваємі шкарпетки. Ну, це розмір десь 44-45, і я думаю, ви зрозуміли, куди ці шкарпетки підуть. Так, це один вид шкарпеток, який я в'яжу. І ось теж я вже показувала, але покажу ще раз. От такі тонкі шкарпетки я в'яжу із Alize Lana Gold Fine 390 метрів на 100 грамів. Це я їх називаю декоративні, такі вони кімнатні, такі вони домашні для хати, для квартири, для спання, піжамні, диванні. Оце такі вони. Ось. Так що, хоча, ви знаєте, мене заворожив оцей колір каракуль. Він трошки неправильно передається. Він якийсь такий прямо, я не можу на нього надивитися. По-перше, він неоднорідний, як би це так показати. Такий неоднорідний, такий якийсь гарний, такий, як наче, знаєте, в мене на язиці крутиться слово крафтовий. Ось якийсь крафтовий колір. Такий, як ото грубий, такий, наче ото, не знаю, як кажуть, витисаний топором, отакий. <laughs> Таке порівняння таке ще собі. У мене прямо таке дике-дике бажання зв'язати собі отаку сільську крафтову кофту, щоб носити вдома. Вона буде теплюща-теплюща. Але я дуже чутлива до цієї колкості, до кусачості. Ну, хоча вона ж не буде на голе тіло носитися. Можливо, і зв'яжу. Це на отакі якісь холода, коли неможливо зігрітися, оцю кофту вдів, вона тебе обколола і зразу зігрівся.
Так що, отакі мої роздуми. Я не знаю, як будуть носитись оці шкарпетки із шкарпеткової пряжі вівчарі. Я щось, ви знаєте, я, ну, знову ж таки, немає в мене багато часу, щоб прям так досконально проштудірувати YouTube. Ну, особливо якихось там таких відео, відгуків я не знайшла так, щоб про цю пряжу. Хоча вона не нова, їй вже декілька років. Так що, можливо, хтось буде дивитися, хто в'язав із цієї пряжі. Як вона носиться, мені цікаво. Чи швидко протирається, чи не знаю. Тому що я оце в'яжу оті шкарпеточки із чорної антрациту, то вони такі тоненькі, мені так, не знаю, мені здається, що вони так швидко протруться. І в мене вже така ідея, я, мабуть, з тої антрацит зв'яжу ну, тоненькі шкарпетки, а до цієї, можливо, додам Марс і зв'яжу такі товстіші. Отакого типу зв'яжу. І доведеться мені самі їх носити, мабуть, щоб в мене склалось якесь враження про цю пряжу. Бо я не знаю, як вона носиться. До речі, я й не знаю, як носяться оці шкарпетки, тому що я їх почала в'язати тільки в цьому році, тільки в цьому році їх почала в'язати. І до цього я в'язала тільки ось такі. Бо мене заполонив жакард, і я почала такі в'язати. Не знаю, як вони носяться теж, не буду казати. Ось. Ну, все, я думаю, що я начебто все сказала, що я хотіла. Хоча, знаєте, виключаєш камеру, а тоді вспоминаєш, що ой, а я ще то не сказала, я ще то не сказала. Ну, вже як є, так є. Поділилась своїми враженнями. Хто хоче спробувати, можливо, хто швидко в'яже, бо я в'яжу дуже довго, хто швидко в'яже, отакі тоненькі носочки, купіть пару моточків, спробуйте. Можливо, це буде такий варіант от бюджетний. От, не завжди ж в'язати із гарної пряжі. Можна, я маю в виду гарної, дорогої пряжі. Можна спробувати бюджетну, а можливо. До речі, із сіверяночки я в'язала Чоловіку светра, але теж не з самої сіверяночки, а додавала там, здається, напіввовну якусь я додавала. І в'язала такого теплого, товстого светра. І він його відносив, просто він його заносив до дірок. Настільки він йому сподобався. От. Так що, можливо, з цього полину я додам ще якусь напіввовну і зв'яжу йому новий светрик, бо той вже треба викидати на смітник. Він вже, ну, зовсім просто відносився на 100%. Ось такі мої роздуми. Добре, діліться в коментарях, в кого яке враження, в кого який є досвід. Мені все буде цікаво, тому що я тільки починаю знайомитись з цією пряжею, я її довго шукала. І, до речі, хочу подякувати дівчаткам, які зі мною спілкуються і в коментарях, і в соціальних мережах. Дуже вам дякую за те, що ви мені підказуєте, ви мене надихаєте, ви мені даєте якісь корисні посилання, ось як із пряжею. Дуже вам дякую. На цьому все. Всім мирного неба. До нових зустрічей!